Прокляття Чорного лісу. У дві тисячі двадцять третьому році в маленькому містечку Блеквуд, розташованому на півночі Секонам Штата, сталися події, які швидко стали сенсацією в новинах. В самому центрі цього містечка знаходився густий і темний ліс, відомий серед місцевих як Чорний ліс. Люди завжди намагалися триматися подалі від цього місця через численні легенди про привидів і зникнення, пов'язані з ним. Все почалося, коли місцевий підліток на ім'я Джейкоб вирішив дослідити Чорний ліс разом зі своїми друзями. Вони почули історії про те, що в лісі бачили примарні фігури і чули страшні крики вночі. Хлопці вирішили зняти все на відео для свого каналу на Ютубі, сподіваючись, що це приверне багато глядачів. Вони вирушили до лісу вночі, озброєні лише ліхтариками і камерами. Відразу після того, як вони зайшли глибше в ліс, атмосфера змінилася. Вони відчули незрозумілий холод і напругу, ніби за ними хтось стежив. Вони почали знімати, розповідаючи своїм глядачам про історії і легенди Чорного лісу. Несподівано вони почули дивний шепіт, який лунав з усіх боків. Хлопці злякалися, але вирішили продовжувати. Через кілька хвилин вони натрапили на старий напівзруйнований будинок у центрі лісу. Вони вирішили зайти всередину і дослідити його. В будинку було темно і холодно. Стіни були покриті цвіллю, а на підлозі валялися старі, розірвані газети. Раптом один із хлопців, Томмі, побачив у кутку кімнати дивний символ, намальований кров'ю. Вони вирішили зняти його на відео, але раптом почувся гучний крик. Крик був таким пронизливим і страшним, що хлопці почали тікати з будинку. Вони вибігли на вулицю, але виявили, що не можуть знайти дорогу назад. Ліс здавався нескінченним лабіринтом, і кожен крок поглиблював їхній страх. Після кількох годин блуду по лісі вони натрапили на старий, занедбаний цвинтар. Могили були розкидані хаотично, а на деяких з них були викарбувані дивні символи, схожі на той, що вони бачили в будинку. Раптом один із друзів, Марк, почав кричати від болю і впав на землю. Його тіло почало викручуватися в ненормальних позах, і він закричав: «Вони тут! Вони прийшли за нами!» Інші хлопці намагалися йому допомогти, але раптово Марк перестав кричати і застиг у нерухомості. Його очі були широко відкриті, але не бачили нічого. Вони зрозуміли, що він мертвий. Відчай охопив їх, але вони знали, що повинні вибратися з цього проклятого місця. Вони почали бігти, не озираючись назад. Вони чули, як щось переслідує їх, і бачили примарні фігури між деревами, ніби сам ліс ожив і намагався зупинити їх втечу. Вони нарешті вибігли на галявину і побачили світло фар. Це була поліція, яку викликали батьки після того, як хлопці не повернулися додому.
Поліцейські знайшли їх і привезли назад до міста. Джейкоб та інші були в шоці і не могли пояснити, що сталося. Вони розповіли про Марка, але коли поліція повернулася до лісу, щоб знайти його тіло, вони не знайшли ні його, ні старого будинку, ні цвинтаря. Після цього випадку місто Блеквуд було охоплено страхом. Люди почали говорити про прокляття Чорного лісу, і навіть найвідважніші не наважувалися наближатися до нього. Легенда про хлопців, які зникли, і про примарні фігури, що переслідують ліс, стала ще однією страшною історією цього місця. Чорний ліс залишився символом невідомого і страшного, місцем, де минуле і теперішнє переплітаються в моторошному танці. І навіть ті, хто не вірив у привидів і прокляття, почали уникати цього лісу, знаючи, що іноді легенди мають свою основу в реальності, яка може бути набагато страшнішою, ніж будь-який вигаданий жах.